Балістичною ракетою по лікарні цього ранку терористична Росія влучила у медзаклад у Дніпрі. Унаслідок атаки щонайменше один загиблий і півтора десятки поранених. Про це повідомив президент Зеленський. На місці триває ліквідація наслідків обстрілу та порятунок постраждалих. Залучені усі спецслужби. Надважкою була і ніч у регіоні. Росія масовано атакувала Дніпропетровщину ракетами та дронами. Засоби ППО змогли збити 5 крилатих та 7 залізних камікадзе іранського виробництва. На жаль, частині ракет усе ж вдалося прорватися крізь захист. Так, у Дніпрі пошкоджені приватні будинки, автівки та кілька цивільних підприємств.
Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Серйозних руйнувань також зазнало одне з транспортних підприємств у нас. Наразі усюди тривають обстеження територій.
Через рашистів неспокійною ніч була й на Харківщині. Ударними дронами «Шахед» ворог атакував міста Мерефа та Ізюм. Пошкоджені підприємство, заклад освіти та гараж із сільгосптехнікою. Попередньо ніхто не постраждав. Зруйнували вночі рашисти й багатоповерхівку в Авдіївці. Там, на щастя, без жертв.
Більше 100 оборонців повернули з полону. Унікальні кадри обміну показав координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники тероборони, прикордонники та військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту. До слова, більшість з них вважалися безвісти зниклими. Усі оборонці захищали країну на Бахмутському напрямку. Вдалося повернути і тіла загиблих – двох іноземців та українки. У координаційному штабі додають, що найменше семеро звільнених мають різноманітні травми. Кульові та осколкові поранення, опіки, переломи та загострені хронічні захворювання. Команда штабу з питань поводження з військовополоненими не припиняє докладати зусиль заради порятунку захисниць та захисників.
Дуже важливо те, що про багатьох із цих 106 людей взагалі не було жодної інформації, вони вважалися безвісті зниклими. Але ми їх знайшли. Дякую кожному нашому бійцю, які забезпечили наявність у нас відповідного обмінного фонду. Це мають пам'ятати всі на передовій, що більше російських полонених візьмемо, то більше наших людей повернемо.
Рік центру «ЯМаріуполь» у серці Вінниці. 365 днів підтримки, турботи, нових досягнень та сподівань на перемогу. Цього дня у центрі з'явилась своя берегиня-мотанка, створена вінницькими та маріупольськими майстринями.
В одній руці вона тримає карту України з написом «Маріуполь – це Україна».
А також вона наша захисниця, адже в іншій руці вона тримає герб Вінниці як символ непохитного захисту та щирості вінницької землі.
Висловив слова підтримки мешканцям міста Марії і мер Вінниці Сергій Моргунов. Йому маленькі маріупольці показували, чому навчаються у школах та гуртках міста, як проводять дозвілля. Дякуючи за безмежну підтримку, маріупольчанка Ельвіра намалювала меру портрет. Щирі обійми, посмішки та не обійшлось і без сліз, коли лунала пісня про Маріуполь, дім, який зруйнували рашисти.
Місто Марії, о сили небесні, з попелу всього місто воскресне, наш Маріуполь, воля як зброя, люди як море, ці люди герої.
Это годовщина, годовщина поддержки нам, мариупольцев. Сейчас, секундочку. Это слезы и радости, и слезы боли души, сердца. Но, тем не менее, <laughs> детки нас порадовали. Очень так, ну, приятно, весело. На какой-то миг мы забыли вот все, что происходит как бы там за спиной. Но реальная жизнь, она вот она с нами, и будущего нет без прошлого.
Відкриття центру дало можливість маріупольцям, які переїхали до Вінниці, тримати зв'язок з рідною громадою. Тут за потреби вони отримують гуманітарну, правову, психологічну та медичну допомогу.
Вінниця вважається одним з дуже привітних, дуже толерантних і дуже щирих місць. І ми дякуємо Сергію Анатолійовичу особисто за те, що нам виділили в таке чудове приміщення, за те, що протягом року нам надходить всебічна допомога, вирішується багато питань, починаючи з питань надання адміністративних послуг і закінчуючи питаннями, як я вже казала, навчання і розваг для дітей.
Саме на дітях цього дня зосередили увагу в центрі. Намагались створити свято із приємними емоціями та подарунками, які б витіснили спогади про бомбардування і жахіття війни. Неабиякої антистресовості додав і запрошений на гостини лабрадор-пошуківець.
Вона дуже прикольна, смілива.
А чому вона смілива?
Тому що вона в гвардії України. А ви знаєте, що коли мама мене хотіла з нею сфоткати, вона мені ось так от повністю облізала.
Лунав під час зустрічі гімн України, летіли молитви захисникам і слова вдячності вінничанам. Незламні тому, що одна родина, і поки триває визволення українських земель, Вінниця підтримуватиме нескорений Маріуполь.
Будівництво укриттів у закладах освіти, фінансове підсилення тероборони, забезпечення стабільної роботи критичної інфраструктури та благоустрою громади. Ранок у Вінниці розпочався із серйозних рішень депутатів міської ради. Серед важливого – внесення змін до бюджету. Все, аби своєчасно та оперативно реагувати на виклики воєнного стану та вирішення нагальних потреб міста. Зокрема, на підтримку армії депутати виділили понад 5 мільйонів гривень. Проголосували і за надання 800 тисяч гривень субвенції Херсонській міській територіальній громаді. Кошти спрямують на оздоровлення дітей деокупованого міста. Додаткове фінансування направили і на облаштування пішохідних частин, парковок, дитмайданчиків та озеленення.
Значна сума 35,5 мільйонів направляється на благоустрій міста, проведення поточних та капітальних ремонтів. 3,6 мільйона на будівництво споруд цивільного захисту закладів освіти. В даному випадку це 4 дитячих садочка і 2 ліцея. Буде виготовлена проектна документація на будівництво саме в тих закладах, де немає можливості використати основне приміщення, зробивши там капітальний ремонт. І охорона здоров'я також отримає кошти в сумі 4,4 мільйона гривень для придбання обладнання, інвентаря.
Жіночі купе в поїздах. Укрзалізниця анонсувала тестування нової послуги. Про це повідомили в прес-службі компанії. Окремі купе, куди також допускатимуть трансжінок і дітей до 6 років будь-якої статі, тестуватимуть протягом кількох місяців. Після того вирішать, чи доцільно робити послугу постійною. Під час тестування квитки можна буде придбати через мобільний застосунок Укрзалізниці. Нагадаємо, петиція з проханням виділити хоча б по одному вагону лише для жінок і окремо для чоловіків з'явилася на сайті Кабміну. Наразі вона майже набрала необхідну кількість голосів для розгляду питання в парламенті.
Я думаю, треба там якісь тестові відкатати і побачити, чи буде спрос, чи буде якісь з цього гаразди, не гаразди. Хай спробують. А зразу отак у всіх поїздах одним махом це, мабуть, зайве.
Це дуже хороша ідея в силу того, що це комфортніше в плані поїздки, тому що мені, як молодій мамі, інколи буває некомфортно, коли поруч зі мною знаходяться якісь інші чужі люди, тим більше дитина на це так реагує.
Я думаю, що так. Було б непогано. Ну, жінки, безпека, перш за все. І я вважаю, що це непогано.
Викрили шахраїв. Вінницькі поліцейські затримали банду, яка продавала уявні генератори для військових. Організував усе раніше судимий за умисне вбивство 30-річний чоловік з Чернігівщини з двома спільниками. Вони наживалися на людях, які хочуть придбати товари для потреб фронту. На різних сайтах розміщували оголошення, зокрема про продаж неіснуючих генераторів, а ще виманювали гроші у військових, нібито на лікування. Під час обшуків правоохоронці вилучили в підозрюваних мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.
Тимчасова заборона проїзду. У місті обмежать рух на перехресті вулиць Батозької та Академіка Янгеля. Усе через ремонт газової мережі. Так, з 19:00 26 травня на добу на цій ділянці дороги не можна буде проїхати як приватному, так і громадському транспорту. Тож у суботу 27 травня трамваї номер 1, 4, 6 та 15 тролейбус не будуть курсувати.
Робимо все те, щоб в плані транспортної доступності компенсувати ці незручності, рух третього маршруту, п'ятого маршруту, випуск рухомого складу на цих маршрутів буде збільшено для того, щоб принаймні у разі пересування там з Барського шосе хоча б доїжджати безпосередньо до площі Калічанської, там пересідати на тролейбусні маршрути, в випадку третього маршрута з Вишеньки до ринку «Урожай», де також можна пересісти на тролейбусні маршрути.
Для комфорту пасажирів випустять і додаткові тролейбуси до вокзалу. Вінничан та гостей міста просять заздалегідь планувати свій маршрут.
Ті маршрути, які з різних кінців міста, Вишенька, Агрономічне і четвертий автобус – це Барське шосе, залізничний вокзал. Всі ті маршрути, які їдуть на залізничний вокзал, випуск їх буде збільшений для того, щоб, власне, перекрити ті незручності з відсутністю деяких трамвайних маршрутів і людей доставляти до залізничного вокзалу.
У Вінниці стартували Дні винної культури. Роботу почали з міжнародної туристичної конференції, що об'єднала близько сотні учасників з різних куточків України. Це представники міської та обласної влади, готельно-ресторанного бізнесу, туризму, винороби, освітяни, студенти і науковці.
І дякую організаторам, і співорганізаторам за те, що ми маємо можливість спробувати себе в проведенні такого заходу і таких днів безпосередньо в місті Вінниці, в Вінницькому регіоні. І дуже хотів би, щоб це була традиція. Знаєте як? Почетним Одеса, а понічотним Вінниця, чи навпаки. От. І тоді було би дуже гарно.
Тому що це і обмін досвідом, це в тому числі і туризм, а це економіка.
Амбітна подія у винному календарі України проходить у Вінниці вперше. Головна мета – популяризувати бренд українського вина і розвивати винну культуру, адже Подільський край багатий на крафтові виробництва вин. Паралельно з конференцією розпочався і всеукраїнський дегустаційний конкурс «Ігристі, вермути та міцні». Цьогоріч на оцінку професійного журі представили 215 зразків п'янких напоїв від 43 виробників з усієї України.
Ми дуже сподіваємося, що це буде продовження, тому що це перше в Вінниці. Наша мета була це продвіження регіонів вже України, і ми дуже дякуємо Вінниці за дуже такий теплий прийом і сподіваємося, що конкурс пройде дуже вдало.
Оцінює вина професійне журі з Києва, Харкова, Дніпра, Одеси, Вінниці і не тільки.
Дегустація, оцінка вин проходить всліпу, тому ми до кінця конкурсу не знаємо, які саме зразки, в якій послідовності ми дегустували.
Оцінюють п'янкі напої за кількома критеріями і в повній тиші. Спочатку очима, далі справа за рецепторами носу і вже потім коштують на смак.
Смак – це найголовніше, це те, на що дається найбільше бал. Це типовість смаку, чистота, інтенсивність, потенціал к розвитку та післясмак. Тому що післясмак – це також дуже важливо. Що радує, що в Україні з кожним роком стає все більше вин, які можуть назватись шедеврами, тобто вони можуть конкурувати з топом європейських вин. І ми це відмітили, наприклад, вчора була дегустація червоних витриманих вин, і там вже є такі вина, які просто дають фору багатьом європейським.
Дні винної культури «Вінниця Wine Days» триватимуть до 28 травня. Переможці конкурсу отримають медалі, а кращі з кращих – гран-прі.
Різдво не 7 січня, а 25 грудня. Миколая – 6 грудня замість 19-го. Православна церква України ухвалила рішення про перехід на новоюліанський календар. Остаточно зміни впровадять з 1 вересня цього року. Більшість християн України зможуть відзначати релігійні свята по-новому, фактично разом з усім світом. Бо ж новоюліанським календарем вже давно користуються більшість помісних православних церков. Водночас рішення про перехід парафії і монастирі прийматимуть самостійно. Нова календарна реформа відбуватиметься без жодного примусу та тиску, повідомили в ПЦУ.
До цього часу це було для нас певне, таке розділення, певний якийсь бар'єр, тому що ми, хоч і є частинами однієї Христової церкви, але все одно ця різниця в 13 днів в святах церковних було певним розділенням. І тепер ми долучаємося до більшості православних світу в календарному питанні. На старому календарі залишається російська церква, грузинська, сербська. Тобто більшість світу живуть за новим стилем.
Перехід стосується лише нерухомих свят, які прив'язані до певних дат.
У нас є Пасха і всі ті свята, які з Пасхою пов'язані. Свято Вознесіння, свято Трійці. На них це ніяк не впливає, тому що там зовсім інший, скажімо так, механізм вирахування. Це стосується тих днів, які прив'язані до свят, які прив'язані до певних дат. От вони зміняться. Ну, я думаю, всі вже чули всі наші звичні свята, там Хрещення, там Різдво.